Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» до Кеннета Коупленда приєднався гість, учитель Кейт Мур. Навчіться берегти своє серце і розум зосередженим на Бозі, уважно прислухайтесь до цього постійного тихого голосу так, щоб ви змогли знайти той план, який він має для вашого життя. Отже, Кенет Коупленд.
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to Monday's edition of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось і одразу ж перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
Let's have a word of prayer. We get right into today's Bible lesson. Father, we just praise you and thank you.
Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі.
We open our hearts and minds.
Ми відкриваємо наше серце і розум.
We receive by faith
Ми вірою приймаємо
revelation from heaven.
відкриття з небес.
<laughs> Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господь, дякуємо Тобі, Ісусе.
Oh, my, oh, my, oh, my. Thank you, Jesus. Oh, yes, yes.
Так, так, так.
Yes, I will. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray, we believe, we
В ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету ми молимось, і ми віримо, що
Так.
receive.
приймаємо. Ми з'єднуємось разом з усіма телеглядачами у всьому світі, у згоді,
We come together in the radio and television audience all over this world in agreement together in the Holy Ghost.
у Дусі Святому.
And Jesus said, where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of it.
Ісус сказав: «Де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них».
Now, there's no time and distance in the Spirit, and Jesus is right in the midst of all of us today.
І в Дусі не існує відстані та часу. Ісус сьогодні прямо посеред всіх нас.
So receive him right where you are.
Тому прийміть Його там, де ви знаходитесь.
<laughs> Oh, glory.
Слава Богу!
Just sit down at the table like we, like Keith and I are today, and say, thank you, Lord Jesus, for coming this morning.
Просто сядьте за стіл, як ми сидимо сьогодні з Кейтом, і скажіть: «Дякуємо тобі, Господи Ісусе, за те, що ти прийшов сьогодні.
Have a seat. Our Bibles are open and we're ready.
Сідай, будь ласка.
<laughs> Amen.
Наші Біблії відкриті, і ми готові.
Glory to God.
Амінь. Слава Богу.
Now then, let, let we wanna, uh, let, let's go back over here, Brother Keith.
Отже, брате Кейте, давай повернемось до цього.
Welcome to the broadcast. Yes, sir.
Запрошую на
Дякую.
I'm, I'm excited.
сьогоднішню передачу.
I welcome you later.
Я дуже захоплений, я привітаю тебе трошки пізніше.
We, we, we gotta get in this.
Нам слід звернутися до цього.
<laughs> Keith and I already preached ourselves completely happy this morning and just getting ready to do this.
Ми з Кейтом вже напроповідувалися сьогодні один одному, готуючись до цієї передачі.
Вірно.
Um, the very opening scripture, which was First Corinthians uh, twelve.
Початковим місцем писання був дванадцятий розділ першого послання до Коринтян.
twelve.
Дванадцятий.
That scripture, Brother Keith, take us to that.
Це місце писання, і, брате Кейте,
Yes, sir.
Так.
веди нас далі.
Where it's talking about
Тут говориться про те,
every one has an ordained mm-hmm.
що кожен має своє місце.
place. Everyone has a God-given gift or grace mm-hmm.
Кожен має даний Богом дар або благодать, щоб виконати те, що Бог божественним чином
to carry out what he's divinely appointed.
Так.
доручив зробити.
And um, Uh, take us to that verse of Scripture.
Веди нас до цього місця Писання
Гаразд.
And um, read that for us.
і прочитай його для нас.
The, the text is twelve eighteen of First Corinthians.
В першому до Коринтян дванадцять вісімнадцять говориться: «Але Бог розташував всі члени в тілі, як сподобалось йому».
It says, but now has God set the members, every one of them, in the body as it has pleased him.
І ми прочитали чотири інших місця Писання в Новому Завіті, і це не повний їхній перелік.
And we went through another four verses, and that's not exhaustive in the New Testament.
У першому до Коринтян сім сім говориться, що у кожної людини є свій власний дар Божий.
Uh, First Corinthians seven seven says, every man has his proper gift of God.
У посланні до Ефесян чотири сім говориться, що кожному з нас дана благодать.
Ephesians four seven says, to every one of us is given grace.
У дванадцятому розділі до Римлян Бог дав кожному благодать та міру віри.
Romans twelve, God's dealt to every man grace in the measure of faith.
У першому Петра чотири десять говориться, що кожен отримав дар.
First Peter four ten, every man has received a gift. Well, there's just no, there's just no getting away from it.
Від цього нікуди не подітись, вірно?
It's established.
Це затверджено. І помилка, яка і досі широко розповсюджена у багатьох сферах тіла Христа в церквах,
And the, the error that is still prevalent in many areas of the body in churches is that there are a few that are called.
полягає в тому, що люди вважають, що є окремі люди, які покликані, і вони покликані, наділені благодаттю та дарами, і вони думають лише про дари п'ятикратного служіння, а всі інші, якщо вони спасенні, можливо, просто ходять до церкви.
And they are called and graced and gifted, and people think fivefold ministry gifts. And, uh, everybody else, just if you're saved and maybe go to church. But no, every one of us has a God-ordained, God-appointed place in the body of Christ with God-given gifts and graces that enable us to be that body part, function in the fullness of it.
Але ні, у кожного з нас є визначене і призначене Богом місце у тілі Христа, з даними Богом дарами та благодаттю, які роблять нас здатними бути частиною тіла Христа, діяти в повноті, і всі ці покликання і благодаті надзвичайно важливі для служіння тіла Христа.
And all of these calls and graces are ultimately for the service of the body.
Ми покликані і наділені благодаттю служити один одному.
We are called and graced to serve one another.
Ви служите Господу, служачи тілу Христа.
You serve the Lord by serving and ministering to the body. If you, if we follow Jesus
Якщо ми слідуємо у цьому за Ісусом,
in doing that, mm-hmm.
тоді ми починаємо виконувати те, що Він сказав.
we begin then fulfill what he said, go into all the world and
Ідіть по всьому світу і проповідуйте
Вірно.
preach the gospel.
Євангеліє.
Well, the, the, the Apostle Paul, in writing to the Galatian church, he said, and God, through Scripture, preached the gospel to Abraham, in you shall all nations be blessed.
І апостол Павло у своєму посланні церквам Галатійським сказав, що Бог через Писання проповідував Євангеліє Аврааму, говорячи, в тобі благословляться всі народи.
Так.
So preach the gospel.
Тому проповідуйте Євангеліє, проповідуйте цьому світу благословення Господнє.
Preach the blessing to the world.
Так.
Well, we're serving one another.
Ми служимо один одному.
We should be the best served, best prospered, best,
Ми маємо бути людьми, які краще всіх служать і
Так.
uh, the best equipped people in the whole community.
краще всіх процвітають, краще всіх споряджені у всьому суспільстві.
Then now we have witnessed that he is alive and that the blessing is what we're preaching that it is.
Тоді ми свідкуємо про те, що Бог живий, і що благословення Господнє є тим, про що ми проповідуємо.
That was the really the, the plan and the process, the way this thing should work.
Насправді саме так і планувалося, щоб воно працювало.
Mm-hmm. And so instead of presenting a picture of a bunch of backbiting, gossiping, uh, cut 'em up bunch of people that just fight small wars yeah.
І тому замість того, щоб представляти собі картину купки людей, які критикують, розповсюджують плітки та лихослів'я,
between themselves and
Так.
які ведуть між собою маленькі війни, і всі дивляться і
everybody standing around and laughing at them.
Так.
сміються над ними.
But, but walking in this grace and gifting of God should have, would
Якщо ми будемо ходити у цій благодаті та дарах Божих, все буде гаразд.
Але для цього вам слід виконувати заповідь любові.
Так.
І саме тут ми все зіпсували.
У посланні до Ефесян говориться про те, як Ісус є головою, і кожен з нас тримається голови, шанує її і прославляє її. І кожна частина тіла знаходиться на своєму місці, діючи і служачи, приносячи дію Духа Святого.
Operating and ministering a supply of the Spirit, and the whole body growing up into the fullness of the stature of Christ and reaching the world.
І все тіло зростає у повноту зросту Христа і досягає цей світ.
Так.
It is a glorious picture.
Це славна картина.
But the human body, when you've got all kind of parts that are missing and parts not in their place and parts not working, the body is not capable of its full potential.
Людське тіло, коли у нього не вистачає різних частин, і коли якісь частини не на своєму місці, коли якісь частини не працюють, таке тіло не здатне діяти у повноті свого потенціалу.
Every part has to be in place.
Кожна частина має бути на своєму місці, кожна частина має працювати.
Every part has to be working.
Um, that brings this up in my spirit.
Це піднімає щось в моєму дусі.
It came up in me there a moment ago when I was praying
Це піднялося в мені, коли я молився з самого початку передачі.
Yes,
of the broadcast.
Так.
That here in the book of Ephesians, as you just brought up, the way he started that and talking about that, this body plan,
Тут, у посланні до Ефесян, починаючи говорити про цей план для тіла Христа, він сказав: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого, Ісуса Помазаного, який благословив нас у Христі, або у цьому помазанні, всяким духовним благословенням у небесах, так як Він вибрав».
he said, blessed be God and Father of our Lord Jesus, the Anointed One, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ, or in that anointing, according as he has chosen.
І ось це слово «вибрав» стосується не лише проповідників.
Now, that, that yeah. chosen, that's not, that's not called preachers.
Так.
Не лише проповідників.
He, he set every man
Він поставив кожну
Кожну.
in the body, so he has chosen the part.
людину у тілі Христа, і Він вибрав цю
Yeah.
Так.
частку.
It's like, I need this here.
Це як «це мені потрібно тут».
Mm-hmm. So I create this vessel to do it.
Тому я створю цю посудину, щоб він це робив.
Так.
Why?
Чому?
Because my plan was not a beautiful earth and now I need somebody to take care of it.
Бо мій план був не в тому, щоб створити красиву землю, а потім знайти когось, хто про неї піклувався.
My plan was, I've got this beautiful uh, body of people, my people, mm-hmm.
Мій план був у тому, що у мене є красиві люди, мій народ, і мені потрібна земля, красива земля, щоб
and I need an earth, a beautiful earth to take care of them.
Вірно.
We've
піклуватися про них.
Так.
had it around the other way.
А ми все перекрутили.
And now, according as
Вірно.
Отже, оскільки Він вибрав нас у ньому ще до створення світу,
chosen us in him before the foundation of the world, Keith,
Так.
Кейте, ще до того, як Він щось створив, Він знав вас,
before he ever created anything, he knew you. He knew me.
Так.
Він знав мене.
And he knew every, every person that would ever be born into, into this It.
І Він знав кожну людину, яка коли-небудь народилася на цій планеті.
That's right.
And he, they were
Вірно.
І вони були абсолютно правильними.
exactly right. He planned it all before the foundation of the world.
Він спланував все ще до заснування світу.
Now listen to this.
І послухайте, до заснування світу, щоб ми були святими і непорочними перед Ним в любові, наперед призначивши
Before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in, in love, having predestinated us
Yes.
Так.
unto the adoption of children by Jesus Christ uh, to himself, according to the good pleasure of his will.
усиновити нас собі через Ісуса Христа, по благоволінню волі своєї.
Yes.
Так.
So
Yes.
Так.
this, this plan he's working.
Тому цей план. До речі, я слухав запис однієї з твоїх проповідей.
I, uh, <laughs> I was listening to one of your tapes, by the way. And uh, I, I just taken off a couple of days and was out there on the on the deck, like it's like a, a, a big old dog in the sunshine, man.
Я просто взяв пару днів вихідних і був у себе на терасі. Був сонячний день, гарна погода.
I was laying out there, and I listened to my tape.
Я сидів там і слухав записи з проповідями.
And uh, I don't never listen to you when I go go to bed.
Я ніколи не слухаю твої проповіді перед сном, бо потім я не можу заснути.
I can't sleep.
Від них тобі хочеться спати?
<laughs> No, I can't sleep.
Ні, навпаки, я не можу заснути.
Yeah, they want me to do bit. You got me all excited.
Я дуже швидко
Now I'm up
Так,
захоплююсь
another room.
чудово.
So I, I wait till
цим і не можу заснути.
Чудово.
daytime listening to you. And uh, I, I'd laying out there, and you, you were talking about that shipwreck that the Apostle Paul was involved in in the last
Тому я чекаю дня, щоб послухати тебе. Я сидів там, і ти говорив про те, як потонув корабель, на якому знаходився апостол
Так.
couple of chapters of the book of Acts there.
Павло, та останній розділ книги Дій.
And right in the middle of that, they, they had what I, I, I never had really analyzed this as much.
І прямо посеред всього цього, насправді я ніколи раніше так сильно це не аналізував.
I got to looking at that and thinking about it and looking up those words.
Я почав дивитися на це, думати про це, досліджувати ці слова.
And the word, he the scripture names that storm.
І Писання дає ім'я цій бурі.
And if you look that up, it's a hurricane.
І якщо подивитись, то був ураган.
Mm-hmm. And it, and it, it calls it a tempest several times.
І він кілька разів називає його бурею.
And that's, that's what hurricane means, any violent tempest weather.
А ураган якраз і означає будь-яку несамовиту, лютуючу погоду.
And uh, Euroclydon was the name of this one.
Ім'я того урагану було Євроклідон.
So they were naming <laughs> storms hurricanes.
Тоді вони давали імена ураганам.
Так.
And so they, they didn't have any power.
Вони вже не мали жодної сили.
And they sailed up in this thing and got in it, and they couldn't get out.
Вони потрапили до цієї бурі і не могли з неї вирватися.
Mm-hmm. This thing's moving across the ocean, <laughs> and they're inside the
Той ураган рухався по морю, і вони знаходились всередині нього.
They're moving with
thing.
Вони рухались разом з
Всередині.
Yeah, they're
ним.
Так, вони рухались разом з ним.
moving with it, and they're in there two weeks.
Застрягли там.
І так продовжувалося два тижні.
Can you imagine?
Можете собі уявити?
That'd be rough.
Це жорстко.
Everybody sick.
Всім зле.
Everybody.
Всім.
Ever, I mean dog-eared sick.
Всім. Я маю на увазі, їм дуже погано.
They green people on this, on this little ship,
На тому маленькому кораблі всі вже були зеленими.
Так.
and they're, man, they're just swirling in this
Так.
І їх викручувало у тій бурі.
thing. Now, when the angel appeared,
І коли ангел з'явився Павлу,
he didn't promise him
він не пообіцяв йому визволення.
deliverance. He reminded of God's plan
Він нагадав йому про Божий план,
Вірно.
that he already knew.
який Павло вже знав.
He knew he was
Так.
Павло знав, що він має бути у Римі.
supposed to be in Rome.
Так.
It was not God's plan for him to be at the bottom of the ocean.
Це не було для нього планом Божим опинитися на дні моря.
Так.
It was God's plan for him to be in Rome.
Планом Божим для нього було знаходитись в Римі.
Right.
And the
Вірно.
І прийшов ангел.
angel came. He hadn't thought about that probably in about a week.
Павло не думав про це, мабуть, цілий тиждень.
He'd been <laughs> Everybody's sick and everybody's
Він робив це. Всім було
Так.
throwing up.
погано, всіх нудило.
Це могло відволікати його.
And, and man.
Так.
І кажу тобі,
And uh, so <laughs> that angel came in there.
той ангел прийшов туди.
It kind of tickled me that the angel wasn't sick.
Мене дещо розсмішило те, що ангела не нудило.
It wasn't bothering him a bit, you know. He just appeared and he said, he said, hey, said, man, don't be concerned about this.
Його це абсолютно не турбувало, розумієте? Він просто з'явився Павлу і сказав: «Гей,
You, you're
Так.
не турбуйся про це.
gonna, you're gonna appear before
Ти станеш перед кесарем у Римі».
Так.
And, and, and that, and when, when he got his mind on God's plan and who he was and what he's called to do, and the Spirit of God that had given him the grace to do it, and he,
І коли Павло почав думати про план Божий і про те, ким він був і що він був покликаний зробити, і про Духа Божого, який дав йому благодать
Так.
all of that came back to his thinking, that storm got little.
зробити це, тоді все це повернулося до його мислення, і та буря стала
Так.
That storm
маленькою.
Так.
shrunk up in size, and God got
Та буря зменшилася у розмірі, а Бог став більшим у його мисленні.
Так.
big on his mind. <laughs> Woo! And God got big on my mind.
І Бог став більшим в моєму мисленні.
I'm out there on my deck. I'm jumping around.
Я був у себе на терасі, і я почав стрибати.
He came in to the, oh man, he came into those guys and said, hey, boys, cheer up.
Павло прийшов. Він прийшов до інших і сказав: «Гей, хлопці, підбадьортесь!»
Так, веселіше. Підбадьортесь.
Що?
Так.
Ти жартуєш?
Підбадьоритись?
Підбадьоритись? Мене прямо зараз нудить. Я не можу підбадьоритись.
Як ви це робите?
Так. Він сказав: «Ні, ми не потонемо.
Так.
Цього немає в плані Божому, щоб я втопився.
Так, вірно.
Цей корабель не потоне.
Вірно.
Амінь.
Вірно.
Слава Богу. Ми дістанемось до берега. Як той кит виплюнув Йону, так той ураган виплюнув тих людей.
Так.
Вони вийшли на берег і почали там пробудження. Отже, підбадьортесь.
Так. Так.
Підбадьортесь. І головне те, що ті послухались.
They listened.
Так.
This guy had an anointing on him again.
На Павлові знову було помазання.
Well, it was always there. But when he got his mind on God's plan, that storm got
І воно завжди було там, але коли він
Так.
little.
зосередився на плані Божому, та буря стала маленькою.
I mean, it didn't make any difference what the sailors said.
І не мало жодного значення, що говорили ті моряки, не мало жодного значення, що сказав уряд, не мало жодного значення, що говорила книга по мореплавству.
It didn't make any difference what the government said. It didn't make any difference what the sailing book said. The,
Вірно.
Найголовніша книга говорить, що ти їдеш до Риму.
the big book says you're going to Rome.
Вірно.
And I'm going to Rome if I have to swim.
Я потраплю до Риму, навіть якщо мені доведеться пливти туди.
<laughs> Or, like Jesus, I'm going if I have to walk.
Або як Ісус. Я буду там, навіть якщо мені доведеться йти пішки.
Так.
Hurricanes don't mean anything.
Урагани не мають жодного
Так.
When God gets big, the storms are shrinking up.
значення, коли Бог стає таким великим, що буря починає стискатись.
Now, what the one of the big problems I'm seeing, Keith, if you don't have a clue what this plan is,
І одна з великих проблем, які я бачу, Кейте, це коли ви не маєте жодної уяви про те, що це за
Вірно.
you don't
Саме так.
план.
have any idea where you're going or what you're supposed to be.
Ви не маєте жодної уяви про те, до чого ви йдете або
Так.
You got into the job, you got trying to figure out how to make a living, and you never were required to make a living in the first place.
ким ви маєте бути. Ви влаштувались на роботу, ви намагаєтесь зрозуміти, як вам заробляти на життя, і від вас взагалі
Так.
Your Heavenly Father knows you have need of these things.
ніколи не вимагалося заробляти на життя. Ваш Небесний Отець
Так.
He's got a plan for you, and if you get over
знає, що ви маєте потребу у всьому цьому.
Він має для вас план, і якщо ви увійдете в цей план, я не сказав, що ви не повинні працювати, але ви не повинні заробляти на життя.
Так.
Він сповнить всі ваші потреби по своєму багатству у славі, даючи вам все для насолоди.
Вірно.
І ви будете працювати ще ретельніше, ніж коли-небудь працювали, і навіть не помічати, що ви працюєте.
Бо ви наділені благодаттю це робити.
Ви наділені благодаттю це робити.
Так.
І ваш погляд зосереджений на плані. І цей план, і Бог більший за уряд, він більший за економіку. Якщо у них склався борг на суму у трильйон доларів, ми будемо молитися про це, і він буде виплачений.
Так.
Замість того, щоб скиглити, о, тридцять поколінь не змогли б цього виплатити. Так, але Бог може. Бог може.
Бог може це зробити.
Мій Бог може. Він більший, ніж будь-яка економіка, ураган. І мені все одно, скільки нерозумних політиків намагаються її зіпсувати. Якби політики прислухалися до Бога, можливо, хтось мав бути не президентом Сполучених Штатів, а працювати у страховому бізнесі. А хтось, хто продає взуття, мав би бути президентом Сполучених Штатів. Приведіть все до ладу, і ми повернемось туди, де ми були з самого початку. Це поверне вас на верхівку.
Так.
Місто на верхівці гори, де благодать є світлом для всіх людей.
Так. Світло.
І все буде так, як має бути, що всі люди були створені рівноправними.
Так. Так.
І наш Творець забезпечив нас і дав нам дари.
Дякуємо тобі, Господь.
Думаю, я буду проповідувати.
Думаю, ти це робиш.
It, I was thinking when you were
Я думав, коли ти говорив це, брате Кеннет, це пастка.
such a subtle trap.
Дуже хитра пастка.
If you're not thinking about
Якщо ви не задумаєтесь над тим, що ви покликані робити, ким ви створені бути, про що ви будете думати?
what are you gonna be thinking? What are you gonna be focused on?
На чому ви будете зосереджені?
You're gonna be focused on what you don't have, what you are not, what you can't do.
Ви будете зосереджені на тому, чого ви не маєте, ким ви не є і чого ви не можете робити.
І це стає чимось великим, чимось дуже великим.
Oh, what you just goes down, down, down.
Так?
And, and one of the worst things that could ever happen to a human being on this planet is to feel sorry for
Воно просто закриває собою все. І найгірше, що може стати з людиною на цій планеті, це коли людина починає жаліти себе. Ви починаєте зосереджуватись на тому, чого не маєте, чого не можете робити, чим ваше життя не є, чого ви не маєте.
You get to focusing on what you don't have, what you're not able to do, what your life is not, what you don't have.
Біблія говорить, що коли ви стаєте такими невдячними, ваше розуміння затьмарюється.
You know, the Bible says you're, when you become unthankful like that, your understanding is darkened. And you, you don't...
Так і говориться.
Yeah, Romans one.
Так, в першому
Буквально.
You just are darkened and you couldn't see the answer if it was in front of you.
розділі послання до римлян ви просто затьмарені, і ви не можете побачити відповідь, навіть якщо вона прямо перед вами.
But when you begin to think about, like, like Paul, he could have focused on that hurricane.
Але коли ви почнете думати подібно до апостола Павла, він міг би зосередитись на тому урагані, він міг би зосередитись на тому урагані, він міг би зосередитись на неможливості вийти з цієї ситуації живим.
He could have focused on the impossibility of getting out of that situation. But when he, when the angel helped him get his eyes up and see, you must speak in Rome.
Але коли ангел допоміг йому скерувати свій погляд вгору і побачити, ти маєш виступити у Римі, ти маєш послужити там, він знав, я не можу тут померти, я ще не закінчив.
You got to minister there. He knows, I can't die here. I'm not done. And I've had the privilege of ministering for years.
Я мав привілей багато років служити у зціленні, я зустрічався з цим знову і знову.
And I, this has happened with me again and again.
Я намагався служити людям, щоб збудувати їхню віру для прийняття зцілення, і для деяких з них це було не зовсім чітким і зрозумілим.
I try to minister to people and get their faith built up to receive healing, and just didn't, didn't quite gel with them.
Я згадую зараз одну сестру.
They didn't quite get it over here.
Вона сказала: брате Кейте, я прожила хороше життя, і я вже готова піти на небо до Господа.
But I'm thinking this one sister right now. She says, well, Brother Keith, I had a good life. You know, just I'm ready to go on to be with the Lord.
Я намагався говорити їй про те, що вона викуплена, про покладання рук, але не було схоже на те, що до неї це якось доходило.
And I tried to share with her about being redeemed and about laying my hands on him. None of it seemed to click.
І нарешті, одного дня я прочитав їй дев'яносто перший псалом.
And finally one day I, I, I read her Psalm ninety-one, with long life, I'll satisfy you and show you my salvation.
«Довготою днів насичу його і явлю йому спасіння моє».
I said, sister, I said, are you sure you're through?
Я запитав: сестра, ви впевнені, що ви вже тут закінчили? Ви впевнені, що ви зробили все, що вам потрібно зробити?
Are you sure you've done everything that you need to do? And you call? I said, we, man, we're so joyed to be in the church, and you're such an inspiration to us younger people.
Ми отримуємо таке задоволення від того, що ви є у цій церкві, і ви є таким натхненням для нас, молодших людей.
Her eyes lit up.
Її очі загорілись, вона сказала: я насолоджуюсь тим, що знаходжусь у справі Господній.
She said, well, I enjoy being in the work of the Lord. I said, are you sure you've done everything that you She said, well, there were a couple of things that I'd like.
Я запитав: ви впевнені, що ви вже все зробили? Вона відповіла: є кілька речей, які мені хотілося б зробити.
<laughs> I said, I said, it says right here, he would satisfy you.
Я сказав: тут написано, що він наситить вас. Вона почала думати про це. У неї була остання стадія розвитку злоякісної пухлини.
She got to thinking about that. She was pronounced terminal cancer, bedbound.
Вона була прикута до ліжка, їй не давали жодної надії.
Gave her no hope. They just give her something for the pain, that she'd be gone in a few days.
Вона отримала ще якісь знеболюючі, через кілька днів мала померти. Коли повернувся наступного дня, вона сиділа у ліжку, очікуючи мене.
The next day I came back, she was sitting up in bed waiting on me.
Я запитав, чи можу прочитати вам цей вірш?
And, and I, and I, I said, can I read that verse to you?
Вона відповіла: я чекала, щоб ви знову мені його прочитали.
She said, I was waiting on you to read it to me again.
Я запитав: сестра, ви впевнені, що ви вже все зробили?
I said, are you sure, sister, that you've done everything? She got to thinking like Paul.
Вона почала думати, як Павло.
Uh, I was supposed to preach in Rome.
Я мушу проповідувати у Римі. Я ще маю дещо зробити.
There's something else I'm supposed to do.
І вона почала зосереджуватись на тому, ким вона була покликана бути, що вона була покликана робити.
And she got to focusing on what she was called to be, what she was called to do. Brother Kenny, she got better, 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 better.
Брате Кеннет, їй ставало все краще, краще і краще.
She came right out of there.
Вона вийшла з цієї лікарні, вона повернулася
She went home. She
Так.
додому і жила.
lived.
Вона вийшла у церкві, засвідчила і робила Божі діла.
She stood up in church and testified and did the things of God. Oh.
Якби вона зосередилась на своїх
Боже мій.
She'd have focused on her problem, what she didn't have.
проблемах, на тому, чого вона не мала,
Вона би померла.
вона би там і залишилась.
Stay right there. But getting her eyes up, like you're saying, focusing on your call, it motivates you.
Але піднімаючи свій погляд вгору, як ти говориш, зосереджуючись на своєму покликанні, це мотивує вас. Це піднімає вас вранці з ліжка, це допоможе вам подолати всі труднощі.
It gets you out of bed in the morning. It'll get you through every difficulty. Did you ever notice?
Ви звертали коли-небудь увагу?
I, it just flashed across
Це просто промайнуло в моєму мисленні.
Something miraculous happens.
Коли відбувається якесь диво, коли хтось дивом залишається живим, перше, що виходить з його вуст, це «мабуть, у Бога там на горі є щось, що я маю ще зробити».
Some, some person is just miraculously. First thing comes out of their mouth, well, I guess the old boy up there's had something else for me to do. I mean, the, yeah. the dumbest,
Так.
Найнерозумніший,
most spiritually uh, numbskull in the community, the first thing he senses yeah.
самий духовно тупий чоловік у всьому суспільстві в першу
Так.
is that.
чергу відчуває це.
Yeah. It was
Так.
Воно завжди там було.
in there all the time. And, and it, it,
Вірно.
І це просто струснуло його мислення.
it jarred his thinking, and that's the first thing he thought.
І це було перше, про що він подумав.
Так.
If we'll come up, what is the next thing you have for me to do?
Якщо ми будемо запитувати, яку наступну справу ти маєш для мене,
Вірно.
Whoa. Yeah. You'll be spared
Так.
ви будете залишатися живими знову, знову і знову.
again and again and again and again. You get to where you, you're walking in a
Так.
Ви дійдете до того, що ви будете йти десь, де хтось говорить, я вважаю, що всі ці так звані молитви, на які отримали відповідь, і все інше, це просто випадковий збіг обставин.
way where somebody said, well, uh, I believe all that answered prayer and stuff. I believe that's all just coincidence. Mm. And like one of my one of my mentors in the early days of my ministry, he told me one time, he said, Kenneth, uh, it is strange to me
Як з самого початку мого служіння сказав мені хтось із моїх вчителів, Кеннете, мені дивно,
that when I started believing God, the coincidences started happening in my favor <laughs> instead of against me.
що коли я почав вірити Богові, випадкові збіги почали працювати для мене, а не проти мене. Раніше всі
Так.
And, and the, all the coincidences before that, he said, and frankly, they were killing me.
випадкові збіги, чесно кажучи, вбивали мене. І так воно насправді й було.
And they really were. They were
Вони були призначені
Так.
designed to kill him.
вбити його.
And uh, I, I'm, I'm, I'm
Так.
І я думаю,
thinking, I was, I started doing this this morning uh, before we today.
я почав робити це сьогодні вранці, до того, як ми зібралися разом.
План Божий.
His needs.
Ми так багато думаємо про наші потреби,
We think so much about our needs,
але Його потреби.
Keith, he, he needs us because he made the decision to need.
Кейте, Він потребує нас, бо Він прийняв рішення потребувати нас.
He made the decision to need us because he loves us.
Він прийняв рішення потребувати нас, бо Він любить нас.
Well, he didn't create us as robots and, and some kind of pre-programmed thing.
Він не створив нас маріонетками чи якимись попередньо запрограмованими істотами.
Mm-hmm. He created us on in that, talking about that, even, even above the class of the angels, created us in the image of himself.
Він створив нас навіть вищими за ангелів. Він створив нас на свій образ. І він має когось, з ким він може розмовляти на своєму рівні. Це дивовижно і чудово.
And he's got somebody to talk to at the same level.
Але Бог має потреби, бо Він захотів вас потребувати.
Mm-hmm. I mean, it, it's marvelous. Mm-hmm. But he has needs because he wanted to need you.
Він має цю потребу, бо Він хоче цього.
Yep.
Так.
Um, and in, in doing this, I'll tell you how this came up this morning, and we're out of time.
І роблячи це, я скажу вам, як це піднялося сьогодні вранці.
I'll just close this one.
Наш час закінчується. Я просто закінчу сьогодні цим.
I have thought so many times about how God engineered uh, the day I registered at Oral Roberts University.
Я так часто думав про те, як Бог все влаштував того дня, коли я зареєструвався в університеті Орла Робертса.
And he, he specifically had me go upstairs and report in the main office up there that I was a commercial pilot
І він спеціально, можна сказати навмисно, спонукав мене піднятися нагору і сказати там в відділі кадрів, що я був пілотом.
Так.
and that I was, had just registered and I needed all the help I could get.
І що я тільки зареєструвався і потребував будь-якої допомоги, яку тільки міг отримати.
Well, I didn't have nobody's needs on my mind but mine. Mm-hmm. And I thought about it all these years, how God helped meet my needs there that day when I turned around to leave and Roberts was standing there.
Я не думав про потреби когось іншого, а лише про свої. Я думав всі ці роки про те, як Бог допоміг сповнити мої потреби того ж дня.
And he said, I started to hire a co-pilot for our airplane two weeks ago, but God said, no, I, there's a student coming that I want to have a job.
Коли я повернувся, щоб піти, позаду мене стояв Орал Робертс, і він сказав: «Два тижні тому я почав шукати другого пілота для нашого літака.
Hmm. Today, the Lord reminded me that Oral needed me.
Але Дух Божий сказав: ні, приїде студент, якому я хочу дати цю роботу.
Yeah.
І він сказав: ти,
Так.
Oh, I needed him <laughs> a lot worse than he needed me in my mind.
ти той чоловік для мене. Сьогодні Господь нагадав мені, що Орал потребував мене.
Mm-hmm.
В моєму мисленні я потребував його набагато більше,
But he needed
Так.
ніж він мене.
he needed uh, a job done.
Але він потребував мене.
Yep.
Він потребував
Так.
So God, if Oral needed me, God needed me.
того, щоб робота була зроблена. Він
Вірно.
Yep.
потребував того, щоб
He,
Так.
робота була виконана.
he was sending me to that university not just to get me in school.
Якщо Орал потребував мене, Бог потребував мене. Він посилав мене до того університету не просто для того, щоб відправити мене навчатися.
He had a need in the front end of that airplane.
Так.
Він мав потребу у
And I, and I,
Так.
носовій частині того літака.
I, I made it hard on God because I, I was late.
І я створив Богу труднощі, бо запізнився.
I didn't go when God I should have been there and helped develop that flight department.
Я не хотів їхати туди, коли він сказав мені поїхати. Мені слід було бути там і допомагати розвинути той авіаційний відділ до кращого рівня.
But at least I, I, I was there.
Але у всякому разі я був там.
Так.
Наш час вичерпано.
We're out of time.
Ми повернемось за хвилину.
And we'll be back in just a moment.
Now, Brother Keith and Phyllis Moore and the people at More Life, uh, at Faith Life Church, More Life Ministry,
Брат Кейт навчає на тему благодать та місця. І він робить це з радістю. Брат Кейт і Філіс Мур, а також люди з їхньої церкви, життя віри та з їхнього служіння сіють це як насіння у наше життя.
are sowing as a seed of grace into anybody's life that will go to K C M dot org.
Слава Богу! Також ви можете дивитися наші передачі безкоштовно у зручний для вас час з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
You can download Graces and Places, fourteen messages by Brother Keith in the very thing we're talking about here.
Якщо ви не знаєте, як це зробити,
Now,
That leaves you without any excuse, because if you don't even have a computer, go call your grandchild and they'll download it for you.
Запитайте у своїх онуків, вони вам у цьому допоможуть. Ви хочете запитати мене, звідки я це знаю?
They'll <laughs> get it to you some way.
Мені нарешті довелося навчитися це робити, але навіщо витрачати для цього півтора дня, коли ваш дев'ятирічний онук може зробити це за двадцять хвилин?
Amen. Ask me how I know that. And, and <laughs> I mean, I, I finally had to learn to do it, but why take a day and a half at it when your nine-year-old can do it in about twenty minutes, you
Розумієте?
Так.
know?
Ви розумієте, про що я говорю?
So <laughs> anyway, uh, but, but listen, that's their seed, and you receive it in grace and faith and pray uh, for uh, Keith and Phyllis Moore and the church and all the people and all the partners that have been so gracious to us.
Так чи інакше. Але послухайте. Це наше і їхнє насіння. Тому прийміть його з благодаттю та вірою і моліться за Кейта та Філіс Мур, за їхню церкву, за всіх їхніх партнерів, які так люб'язно надали це нам.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є
Until then, remember, is
Є Господь.
Господь.